Слава Україні! Добрий день, шановні друзі кияни! Хмельничани раді вітати вас! Всім бажаємо здоров'я і щастя, повну хату! Душевна пісня нас усіх зібрала у калиновій подільській стороні і серця назавжди поєднала любов до пісні і до отчої землі.
Давайте станемо фоткаю.
Привіт, татусю. Це твоя Марійка. Сьогодні в школі пишемо листи. На площі вже встановлена ялинка, але ми з мамою не будемо йти. А знаєш, та ялинка гарно сяє. Її привіз якийсь поважний гість, а мама чорну хустку не знімає. Зітхає тяжко і чомусь не їсть. Бабуся часто плаче в хусточку тихенько, а я вже сильна, плачу лиш вночі. І навіть якщо вибухи близенько, кажу собі: все добре, не кричи. Зі мною спить ведмедик іграшковий. Мені його Наталочка дала. У неї тато, як і ти, військовий, але його сім'я ще не знайшла.
Якщо ви з ним зустрінетесь на хмарці, то передай, прошу, таких новин. Родила мама братика Наталці. Скажи, будь ласка, в нього вже є син. Тобі сподобались принесені троянди. Можливо, їх присипало сніжком. Вони яскраві, як оті гірлянди, що весело палають за вікном. Бувай, татусю, я не забуваю, але так тяжко від оцих нещасть. Цей лист віддам святому Миколаю, а він тобі на небі передасть.